Привіт, ви на каналі Sprutioo. Сьогодні я вам покажу деякі дуже прикольні секретні бази. Погнали! І перша з секретних баз це ось ця. Здається, та яка ж вона, блін, секретна, якщо вона взагалі не секретна. Ну просто йдеш, ідеш, відчиняєш двері, і ось тут база. Ну, якщо повернути голову та закрити двері, то тут вже є. Ось я викопав пространство, і тут можна собі зробити якусь секретну комнату. Переходимо до наступної. І ось і друга секретна база. Вона, звісно, дуже легка, але все ж таки я вирішив її сюди додати. Ось, звичайне море, рибки плавають. Ну, якщо ось тут ось протиснутися, то тут вже є наша секретна база під водою. А якщо ж вибратися в один блок, то для цього спеціально стоїть люк, який ми можемо ось так ось потім відкрити та вилізти з нашої секретної бази. Це доволі така зручна, до речі, база. Цікаво, чому Dream в своїх відео такі не робив. Добре, а ми переходимо до наступної секретної бази. Наступна база знаходиться прямо ось тут. Треба просто скопати землю та відкрити потаємний прохід. Ми можемо зараз вибратися ось сюди. Я зробив маленьку яму, но ви можете її робити взагалі будь-яких розмірів. Ось сюди. Трішки пролізти. Зараз. Зламати човен. Опа, як спідранер забрався. А потім знову скопати землю, щоб все це діло задвинути. Ось так. І не забувайте потім ще й потоптатися, щоб воно швидше заросло. Раз, два. Ну, а ми переходимо до наступної секретної бази.
І ще в мене є телеграм-канал, можна на нього підписатися. І там виходять відео раніше, ніж на каналі. І наступна наша секретна база знаходиться прямо тут. Треба підійти в кут, забрати те, що я тут поклав, за нам відкриться секретний прохід. Він нам відчиняє нашу секретну базу. Ну, а щоб закрити цю секретну базу, теж треба просто кинути пил чи якийсь інший предмет і все. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково підпишіться та поставте лайк. Ще не забувайте про мій телеграм-канал. Там виходять відео раніше, ніж на каналі. І усім до побачення!